І Гуменюк Ірина.
Добрий.
І shadow суддя Кущ Сергій.
Вітаю. Вітаю.
Ваші овації!
Да? Можна музику? Вітаю. Час. Десять років я працюю з продуктом, від якого і досі захоплює подих. Це specialty кава. Пристрасть та бажання постійного розвитку зробили мене та індустрію нерозлучним цілим, де я розвиваю specialty каву, а вона розвиває мене. П'ять років, як я виграв свій перший чемпіонат W C E, це стало поворотним моментом мого життя. Пристрасть, постійний пошук нових ідей і технологій, ферментацій і ботанічних різновидів. Вчитись та ділитись досвідом. Ось що стало по-справжньому важливим у моєму житті. І кава, яку я сьогодні приготую для вас, один з найяскравіших прикладів мого пошуку та роботи всієї індустрії. У західній частині Колумбії на висоті дві тисячі метрів, в муніципалітеті Трухільо, на висоті дві тисячі метрів розташовується об'єднання п'яти ферм, що називається Кафі Гранза Ля Есперанза. Черо Азул – одна з цих ферм. Вулканична почва формує комплексну кислотність – молочну, яблучну і цитрусову у моїй каві. Саме на цій фермі вирощують гейшу, яку ми будемо пити сьогодні. Саме звідси команда професіоналів, які глибоко вивчають генетику і ферментацію, розширили кордони мої у всій області. Солодкість і комплексна кислотність, flavor, якого я раніше не зустрічав для гейші, це по-справжньому підкорило мене. І все це завдяки ферментації, яка називається X O. Ягоди відбирають за показником Брікс, що дорівнює ровно двадцять дві одиниці. Далі ферментація. Carbonic Maceration. сорок вісім годин.
з контрольованою температурою тридцять два градуси Цельсія. І натуральна сушка, яка проходить двадцять вісім днів. Такий простий, але геніальний рецепт ферментації формує неймовірний досвід тіла моєї кави від шовковистого на гарячому до соковитого та округлого на холодному. Обсмажили ми цю каву дев'ять днів тому на ростері Coffee Logic. Батчем сто грам. шість хвилин час загальної обсмажки і тридцять шість секунд, з яких розвиток. Кінцева температура двісті десять градусів. Розкрили основні дескриптори моєї кави – персик та малина. Змолов я цю каву на ручній кавомолці «Командант» за двадцять хвилин до виступу, відмірявши ровно двадцять сім кліків. Крупний помол та час до приготування зробили приготування стабільним завдяки попередній дегазації. Використовую для заварювання двадцять грам кави і триста грам води. Рейто один до п'ятнадцяти. Температура дев'яносто два градуси. Вливати буду п'ять раз по шістдесят грам. Для розвитку тих самих основних дескрипторів персик і малина, які ми отримали завдяки цій чудовій ферментації. Вода сто двадцять пі пі ем. Окрім стандартних кальцію і магнію, ми працювали з гідрокарбонатами, які складаються з калія і натрія. Їх в нашій воді десять відсотків. двадцять відсотків кальція і сімдесят відсотків магнія. Так, саме такий рецепт води розкрив тіло від шовковистого на гарячому до округлого і соковитого на холодному. Далі, воронка. Я обрав орігамі. двадцять каналів зробили аерацію, що підвищує кислотність, яка у теплому і холодному буде вище середньої. І, звісно, пластик, адже він є чудовим ізолятором тепла. І ми отримуємо задану екстрактивність дев'ятнадцять відсотків. А отже, і повністю розкритий букет, який доповнюється дескрипторами апельсин і тропічні манго та маракуя.
Що ж, перейдемо до опису. Ви готові? Аромат. Це буде інтенсивний, солодкий персик, малина і ваніль. Тепла чашка. Flavor. На гарячому інтенсивність буде вище середнього. Малина, манго і персик. На теплому і холодному інтенсивність також буде вище середнього. У flavor і на теплому це буде апельсин і малина. З холодним малина залишиться, апельсин зміниться на маракую. Післясмак. Післясмак буде вище середньої інтенсивності на всіх етапах. Це буде ваніль і квіти бузини. Далі. Далі в нас тіло. Тіло буде шовковистим, середньої інтенсивності на гарячому, на теплому і холодному інтенсивність становить вище середнього. В теплому це буде округле тіло, а в холодному до округлості додасться ще соковитість. Солодкість нас вище середнього на всіх етапах за характером стиглих фруктів і кислотність. Кислотність буде середня в гарячому, молочна, також середня на теплій чашці. Вона зміниться на яблучно-цитрусову комплексну. Яблучно-цитрусова кислотність залишиться на холодній чашці, але вже буде по інтенсивності вище середнього. Так? Готові оцінювати на аромат? Почнемо. Сервером оцінюємо аромат, а потім я перелью у чашки. Будь ласка. Так, всі готові? Клас.
Так. Specialty кава об'єднує людей, як професіоналів індустрії, так і людей, які п'ють цю каву. Тому насолоджуйтесь кожним спілкуванням і кожною чашкою вашої specialty кави. Дякую за час.